Коротше, збиралася я вже знімати для вас зовсім інший ролик, аж ось бачу, що Леся у себе на каналі зробила відео «Книжковий тег кінець року». Я така думаю, начебто ранувато для кінця року, але увімкнувши відео і побачивши питання, які є в тегу, я зрозуміла, що мені також є вже що там повідповідати, і вирішила, чом би і нічому би це і не зробити. Так що ось, тримайте книжковий тег кінець року. Отже, перше питання. Чи є книги, які почала цього року і які плануєш завершити? Ну, де юре, я всі книжки, які почала цього року, хочу завершити, але де-факто я вирішила свій вибір звузити до оцих от двох книжок. Це On Writing Стівена Кінга, його мемуари, дефіс туторіал з того, як писати книжки. І я бачу, вас цікавить «Пітьма» Іларіона Павлюка. Обидві книжки живуть у мене на ізголів'ї отут от ліжка, тому що я перед сном постійно одну чи іншу потроху читаю. Я чомусь не можу читати їх прям багато, тому що, знаєте, я зараз в тому періоді, коли мені хочеться комфортного читання, себто любовних романів та фентезі, знаєте, таких книжок, з якими я буду тікати від реальності. У мене бувають періоди, коли мені цього потрібно більше і менше. Зараз той момент, коли потрібно цього більше. Тим не менш, моя цікавість до іншої літератури, вона нікуди не зникає, просто моя capacity <laughs> читати такі книжки реально, ну, стає набагато меншою. Тож мене вистачає буквально на 10-20 сторінок того чи іншого. І тут ще на Кінга тут навіть дві закладинки, тому що ця книжка поділена на дві частини, біографічну та навчальну, скажімо так, і я не знаю, яку я хочу читати першою, точніше, я знаю, що я хочу читати більше про навчання, але підозрюю, що для цього спершу все ж таки треба ознайомитися з тими штуками з його життя, які він тут описує. Тож я скочу туди-сюди і не можу ніяк вирішити, як нормально мені читати цю книжку. Павлюк таки взагалі просто дуже величезна штука. Тобто, от я вже прочитала скільки, майже 200 сторінок, а це навіть не третина книжки. Тобто той твір, що я зараз пишу, він весь у своєму об'ємі, мені здається, як оці 200 сторінок Павлюка, а у мене все ще тут є відчуття, що я тільки-тільки читаю зародження історії, що ще нічого насправді не почалося. Коротше, воно мені з трудом дається, що одне, що друге, але це питання не до книжок, скоріше, а до мого внутрішнього стану. Далі. Чи є у тебе книга з осінніх планів, яка перейде в плани на зиму? Ну, власне, ті книжки, які я вам тільки що показала. Ну і взагалі я не з тих людей, які вміють нормально планувати або навіть хочуть якось планувати своє читання наперед. Тобто у мене немає якихось чітких осінніх планів, відповідно, і зимових немає, відповідно, і переносити мені нічого. Просто те, що я зараз читаю, було б непогано дочитати в якийсь момент, і все. Наступне питання. Чи є новий реліз, на який чекаєш? Знаєте, я довгий час чекала на продовження It Ends With Us, воно ж покинь, якщо кохаєш. Одразу прочитала, як воно вийшло, і <laughs> дещо розчарувалася. Тому я так дещо обережно зараз ставлюся до своїх очікувань, не хочу їх якось завищувати, потім часто воно мене кусає за одне місце. Тим не менш, я чекаю, от я прямо ловлю себе на тому, що я чекаю на нову книжку Кори Рейлі, саме тому, що в мене зараз період, коли мені потрібні такі дуже Романтичні, <laughs> можливо, десь не дуже розумні, але дуже такі приємні і нічого від мене не потребуючі книжки. От вона такі пише, і мені це зараз конче потрібно, тож я чекаю на її наступний реліз, він повинен бути в кінці листопада, так що незабаром. Також є ще декілька книжок, які я або вже передзамовила, або очікую, коли передзамовлення буде відкрите, або коли хоча б нам назвуть дату, коли ці книжки вийдуть, але то вже більш такі далекі релізи на 23-й, десь навіть на 24-й рік. Назви три книги, які точно хочеш прочитати до кінця року, які ще не почала читати. Я собі зробила невеликий такий стосик подібних книжок. Насправді я не думаю, що я прочитаю всі з них, хоча тут всього лише три, але я зараз так доволі так собі читаю. Коротше, я хотіла б прочитати «Таємний сад» Френсіс Бернет, тому що мені дуже-дуже подобається це видання. По-перше, воно мене прямо так манить. Я дивлюся на оці троянди, я розумію, що я хочу тримати в руках цю книжку перед сном. До того ж, я дуже люблю Френсіс Бернет. Я вам вже в одному з попередніх відео розповідала, що в дитинстві я обожнювала її «Маленьку принцесу». А от «Таємний сад» якимось чином до мене не дійшов, коли я була маленька, то що я хочу це наздогнати і прочитати цю історію. Вона ще й дуже класно проілюстрована. Дуже атмосферна книжка. Також мені дуже цікаво прочитати «Паросток». Це такий непростий графічний роман від видавництва видавництва про жінку для втіх в японській армії часів Другої світової війни. Тобто це непроста тема, за яку страшно братися. Я не впевнена, що я зараз готова про таке читати, але серед усіх книжок, за які я хотіла б взятися до кінця року, напевно, оця у мене зараз на першому місці. І так само від видавництва, також на непросту тему, у мене є отакий от графічний роман під назвою «Сибірські хайку». Це про литовську, якщо не помиляюся, сім'ю, так, литовську, яку депортували свого часу совєти в Сибір. Коротше, nothing new, але дуже хочеться прочитати і побачити, як от тут ця історія передана, при тому, що це нестандартний графічний роман, тобто, бачите, він скоріше вітчизну нагадує по своєму формату, тобто тут у нас різні елементи, і такі класичні коміксові, і різні колажі, і ілюстрації такі нетипові. Коротше, повинно бути цікаво і непросто. Чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційно книгою року? Ну, я, напевно, очікувала, що такою книжкою стане It Starts With Us, але цього не сталося, так що, напевно, ні, такої книжки немає. Якщо вона є, то це прикольно, що я зараз думаю, що її немає, так що буду приємно здивована у разі чого. Чи почала складати книжкові плани на наступний рік? Коротше, усе те, що я накупила і продовжую купувати, попри те, що я собі пообіцяла цього не робити принаймні до кінця року, так от усі ці книжки – це мої книжкові плани на наступний рік. Просто подивіться всі мої книжкові покупки за останні місяці, ото все мої плани. І не тому, що я прям реально собі складаю якесь планування, знаєте, з чергою, з пріоритетами і таке подібне, а тому, що мене вже совість починає мучити, що я все накопичую, накопичую книжки. Ну, було б прикольно якось їх швидше читати, чи що. Книжкова серія, яку плануєш завершити до кінця цього року. Ніяку таку серію я не планую завершувати, тому що у мене так є декілька книжок з серії, які я ще там або не прочитала, або чекаю, коли вийдуть релізи, але я не думаю, що серед них є щось, що прям завершується. Так що нічого до голови не приходить. Чи є Книжковий цикл, який ще плануєш розпочати в цьому році. Єдиний книжковий цикл, про який я змогла подумати в контексті цього питання, це «Безніч». І я не впевнена, якщо чесно, що я почну до кінця року читати цю книжку, але якщо і буде якийсь такий цикл, то це буде от він, це буде Джей Крістоф. Книжкова серія, з якою в цьому році вирішила розпрощатися. Не в фізичному контексті, фізично я не прощалася з цією серією, тому що вона у мене вся в електронному варіанті, але в цілому я вирішила не продовжувати читати серію «З крові та попелу» Дженніфер Арментроут. Хто за мною вже якийсь час слідкує, знає, що я цю серію почала читати ще як вона тільки-тільки вийшла, тоді вона ще не була перекладена на жодну мову, мені здається, але одразу вона впала в око фанатам Сари Джей Маас. Я є учасником багатьох таких фанатських груп, і там одразу всі почали ділитися враженнями, що тут от читайте цю серію, така класна, така класна, подібний антураж, атмосфера, написано легко, все таке подібне. І я тоді, вирішила так, чому би і не спробувати, прочитала першу книгу «З крові і попелу», вона мені сподобалася. Це непогана книга, непогана романтична фентезі з цікавою концепцією. Потім я прочитала другу частину, вона мені в цілому також сподобалась. Так, вона затягнута, але це можна сказати і про першу частину. Це взагалі така риса творчості Дженніфер Арментроут, у неї початок доволі такий активний, дуже насичений кінець, але що там всередині, оці десь 500 сторінок всередини, що там коїться, ніхто не знає. От у неї завжди ця середина просідає, і для мене завжди питання, чому потім виходить, що у неї книжки по 700-800 сторінок, якщо по факту 500 сторінок десь посередині – це просто філери. Ну, коротше, перші дві книжки були окей, але от третя я вже читала, я думала, боже, на що я витрачаю свій час. Тобто вона постійно ускладнює свій лор, вона дуже розтягує сюжет, дуже там мало подій, дуже багато жартів, які постійно повторюються і вже остогидлі. Коротше, у мене дуже багато питань, плюс персонажі у неї стають все більш-більш якимись карикатурними. І читати це просто не цікаво. Тож, коли вийшла четверта частина, а вийшла вона якраз десь у ті дні, коли почалося вторгнення, до речі, то я, оскільки вже давно на той момент її передзамовила, одразу отримала її в свій телефон. І, коротше, оце їду я в евакуацію, бачу, що у мене з'явилася ця книжка, така думаю, ну, читати чи не читати. І не знаю, можливо, це вплинув мій стан. Я просто була не в формі для того, щоб читати, ще й читати щось настільки поганеньке, відверто поганеньке. Потім, коли я вже прийшла більш-менш до тями і у мене з'явилася тяга читати, тим не менш бажання повернутися до цієї серії не з'явилося. Коротше, я просто проскользнула очима, скажімо так, по книжці, помітила там такий самий паттерн, як і в попередніх частинах, тобто на початку щось коїться, багато чого коїться в кінці, але всередині там таке, ну, коротше, можна перелистувати, а при цьому ти все одно, якщо зненацька відкриєш кінець, то ти будеш розуміти, що коїться. І я зрозуміла, що, напевно, я просто не хочу більше на це витрачати ні гроші, ні час, і я просто перестала купувати ці книжки, перестала слідкувати за цими релізами. У неї з тих пір ще книжки вийшли, тому що вона, окрім цієї основної серії з крови та попелу, також ще там приквели, дефіс, спін-оффи пише. Я першу книжку з тих спін-оффів прочитала, от десь між другою та третьою частиною цього «Крові з попелом». І, знову ж таки, ще одне було для мене підтвердження того, що авторка щось Ну, не знаю, графомамством, як на мій погляд, просто займається, нічого конкретного або цікавого вона не пише, навіть якщо у неї цікава ідея, то переказувати цю ідею подружці виходить цікавіше, аніж читати про неї. І, коротше, що спін-оффи, що основна серія, я кажу їм до побачення, або, принаймні, роблю дуже-дуже велику паузу, аж допоки не почую якісь суперкласні відгуки на наступні частини. Наступне питання: чи є вже книга, яка буде книгою року, і ніяка інша її не похитне? Мені здається, що цього року я ще не читала нічого такого, що прямо, знаєте, стало для мене Маусом цього року. Тому що коли я прочитала Мауса, і у мене було це відчуття, що типу я прочитала щось епохальне, що війде в мої топ-5 або навіть топ-3 улюблені книжки всіх часів. Цього року у мене такого нема. Тим не менш, є декілька книжок, які мені запали в душу, і перша, яка прийшла мені на думку, це, звісно, «Покинь, якщо кохаєш». Так що, напевно, книжкою року я з натяжкою назву її. Вона класна, вона, ну, знову ж таки, це не найкраща річ, яку я читала в своєму житті, або навіть за декілька років, але в цьому році, з усіма його принадами, скажімо так, ця книжка була чимось, що мені дуже запам'яталося і запало в душу. На скільки відсотків виконала книжкові плани цього року? Я не роблю, знову ж таки, такі якісь конкретні книжкові плани, скажімо так, більшість книжок, які я передзамовляла, я їх прочитала, мова зараз про електронні нові релізи. З своїх книжкових покупок я ще багато чого не встигла прочитати, і я сподіваюся, що поступово я все ж таки це наздоганю. А так, у мене зазвичай основна ціль – це мій книжковий челендж, в якому я приймаю участь на платформі Goodreads. Там кожного року, десь на кінці чи початку року, ти можеш собі поставити ціль, типу скільки книжок ти хочеш впродовж року прочитати. Потім цю ціль можна міняти скільки хочеш разів. Я зазвичай ставлю десь 50-60 книжок, щоб це було з одного боку достатнім викликом, але в той же час, щоб воно мене не напрягало. Цього року не виключення, я поставила собі 60 книжок і, не дивлячись ні на що, на всякі евакуації, перепони, депресії, тривожні розлади, коротше, не дивлячись на це, я перевиконала цей план. У мене зараз з 60 книжок, які я хотіла прочитати, прочитано 71. В відсотках це десь, напевно, 16-15%, коротше. І, власне, виклик 2022 року, який вже повністю закрила. Оцей. Цей виклик я повністю закрила. І для мене це щось дивовижне, тому що цього року я читала супер не постійно. Тобто я місяць не читала з лютого до квітня приблизно. І оцієї осені я також дуже-дуже мало читала. Фактично за осінь, чому ви не бачили роликів типу прочитане вересня, прочитане жовтня і так далі, тому що я читала настільки мало, що дай Боже, щоб у мене щось накопичилось на прочитане осені. За вересень я прочитала, мені здається, одну книжку, а за жовтень там десь 3-4, може навіть 5 книжок були, але серед них були такі масіпусінькі комікси, що воно навіть його якось рахувати не хотілося, і розповідати там нема було про що. Тобто фактично з майже 11 місяців, які були в цьому році вже, у мене випало десь 3 чи 4 місяці активного читання, і за які я могла б прочитати десь, ну не знаю, може навіть і 40 книжок, може 30. Замість того у мене там прочитано, ну може 10.
Максимум. І все одно, бачите, перевиконала план, тому що в якийсь момент, коли я була в евакуації, я настільки захотіла назад читати, але мені так хотілося це використовувати як інструмент для втечі від реальності, що я читала нову книжку майже кожного дня і просто голови не підіймала, і позу навіть, мені здається, не міняла, поки читала. От і наздогнала. Автор, з яким так і не познайомилася в цьому році, хоча й планувала. Я думала про це, багато було таких авторів. Вирішила, що більш за все мені шкода, що я все ще не взялася за «Невидимих жінок» Каролін Перес. Не знаю, коли я за це візьмуся, чесно кажучи, але постійно думаю про цю книжку, розумію, що мені не вистачає знань з неї, тому що постійно чую якісь посилання на цю штуку і хочу розуміти, про що мова, хочу доповнювати такі бесіди, так що в якийсь момент, напевно, невдовзі, я все ж таки за неї візьмуся, але спочатку все ж таки приділю увагу Кінгу, Павлюку та решті компанії. От такий от у мене вийшов тег, не знаю, чи сильно зміниться ситуація за решту листопада та за грудень, може так, може ні. Я підозрюю, що я все ще буду не дуже багато читати, хоча хто його знає. Зі мною ніколи не можна передбачити. Я такий дуже мудовий читач, який не може нічого планувати, може тільки купляти і потім дивитися на ці книжки і не розуміти, за що взятися. Дякую Лесі за класний тег. Якщо вам він сподобався, то feel free його використовувати у себе на сторінках, в блогах, навіть тут в коментарях. Буду супер рада прочитати, що у вас там по таким питанням. Якщо вам це відео сподобалося, ставте йому лайк, дуже мені допоможете таким чином. І дуже дякую спонсорам мого каналу за те, що ви продовжуєте підтримувати мене та мою творчість. Якщо хтось з вас хоче приєднатися до компанії спонсорів, то потрібна кнопочка буде під відео, а також зверніть увагу, щоб кнопочка підписатися у вас була сірого кольору. До зустрічі!